Это самый крупный рынок в Україні, это ринок Барабашова. Дуже сильно він постраждав у роки цієї війни нашими окупантами. Це такий город в городі. Якщо б до війни не хватило б, мабуть, і 2 дні, щоб його весь обійти спокійно. Тобто це величезна площа і, звісно, що дуже жалко, бо багато хто мав тут роботу собі і працював, і були кошти для життя. На жаль, звісно, що такий ринок дуже величезний не працює. Ось тут теж був приліт. Ось, бачиш, Харків поранений.
Ну, як тобі Харків?
Обалденно.
Да, оставайся.
Мне очень понравилось.
Переїжджай у Харків. Так, зараз наліво.
Головне, що не було страху, головне, що приїхала, побачить все на свої очі.
Да.
От, і це дуже гарно. Краще один раз побачити, чим 100 раз послухати.
Почути, да.
Правильно?
Почути.
Вчора ми подивилися Харків культурний. Ми побували в парку, в кафешках, в соборах. Сьогодні наша подорож до Харкова воєнного, такого Харкова, який в часи війни.
Давай наліво.
Зараз ми будемо бачити многостраждальний Харків. Зараз ми їдемо по такій дорозі, де буквально в декількох кілометрах вже знаходилися рашисти. Це район Липці, Циркуни, там, де вони лазили і не відпускали людей до цієї сторони. 22-й рік туди не можна було проїхати зовсім.
Будемо їжджати на Северну Салтовку, так ми її називаємо, Северна Салтовка. Тут, кстати, були дуже дорогі квартири. І він вважався у нас, ну, такий елітним масивом, жилим масивом. Чого? Бо тут нема ні заводів, ну нічого, тут дуже, ну, класне повітря. Постраждала більше всього ця Северна Салтовка.
Зараз ми під'їжджаємо до тієї частини Харкова, яка була фортецею у 2022 році. Чому фортеця? Тому що рашисти практично підійшли до цього району впритул. І приходилося якось відбиватися. Тобто наші військові сиділи на кришах цих домів і Робили спротив. Але жильці вже на цей момент, багата частина виїхала, бо дуже були зруйновані їх квартири, вони були вимушені покинути, і деякі ще і зараз остаються за кордоном, не повертаються, бо повертатися нікуди. Є дома, які зовсім зовсім зруйновані.
Сьогодні другий день, знаходжусь в Харкові, і в мене такий контраст, де вчора ми бачили таку красу, де люди підтримують своє рідне місто Харків. І сьогодні друзі мене привезли на оці розвалини, на оці загублені душі. В мене аж мурашки, коли я бачу оце. Подивіться, що нароблено.
От дивіться, подивіться на це все. Оце дивишся, і люди все, все загубили. Все. От роками, що купили, копійка до копійки, все загубили. А я думаю, що і життя тут і погибших немало. Все загубили люди, все. І як їм, куди їм? Їм вертатися нема куди. Да, може, зараз дають там общежиття, дають отелі, десь вони живуть. Ну то не їхня квартира, то не їхній дім. І як оце пробачити? Я не розумію, як це пробачити можна. І це у нас район Північної Салтовки, це як фортпост, <laughs> напевно. Вони все взяли на себе. Оце тут же ж їздили оці танки зетовські, рашистів. Он напротив цей, напевно, ж магазин був, бачите, теж постраждав. Це бізнес, це ж бізнес, це ж і люди, і гроші. Та, ладно, гроші, життя люди загубили. Гроші можна заробити, а життя, а здоров'я яке? Здоров'я, нерви. Ну, життя і так коротке. І я не можу. У нас тут емоції, ми хоча це чуємо, бачимо, але коли це приїжджаєш і бачиш, це страшно, це дуже страшно. Дуже. Це страшно. Ніколи не думав, що в 21 віці, в 25-й рік буде отаке страхіття. Що ми будемо розмовляти не куди ми підемо, там в театр, в кіно, як ми от з подругою там погулять, а ми будемо розмовляти про війну. Про війну це уму непостижимо. Я не знаю, як це виразити. У мене слів нема, одні емоції.
Ви знаєте, що в цій ситуації обідно? Що от навіть українці, які живуть зараз в Росії, і я кажу це на українській мові, вони мене, напевно, зрозуміють, обідно то, що вони вірять своєму телевізору, а не вірять родичам. І коли не тільки я, а любі, от ми вчора спілкувалися, там з друзями збиралися, от коли їм кажеш, що тут твориться, вони кажуть, а це ви брешете, такого нема. Оце обідно. Оце дім, який постраждав, він уже все, тут новий будуть строїть, ви бачили, ми показували, бачите, що його, а он люди живуть і радуються кожному дню. А там уже цвіти сажають, бачите? Оце незламний Харків. І нас не зламати. Ми хочемо жити, і ми будемо жити.
Ви подивіться на цю площадку, яка стоїть у квіточках. Бачите, квіточки. Тобто це ми, українці, які підтримують Харків, підтримують квітучу Україну.
Ось у траву, бачиш?
Дивіться, квіточки. Війна війною, а у нас все чистенько, красиво. І посаджені квіточки.
Добрий день.
Добрий день. Дивіться, ось ця краса красива. Дивіться, життя продовжується, а головне – красиве життя.
Так, жителі Харкова і сьогодні наводять такий порядок, отаку красу. Продовжують своє мирне життя.
Дорогенькі мої, ми зараз знаходимося на цій же північній Салтівці. Це той дом, який ми дивилися. В кожному дворі ми можемо побачити ось такий пункт незламності. Що це таке? Це там, де може людина обігрітися, тут тепло в будь-яку погоду і взимку також. Ще можна випити каву, чая, привозять волонтери сюди поїсти. Тобто це пункт, в якому ви зможете себе, знаєте, знайти, коли обстріли, коли люди хвилюються, бояться, теж всі разом можна якось пережити ці тяжкі часи.
І отак виглядає пункт незламності всередині. Тут є все, щоб пережити тяжкі часи. Тут тепло, затишно, можна поїсти, випити гарячого чаю і пересидіти в самий важкий час.